Сьома ранку. Чорний Майбах тягнеться між парканами у Козині. Машина їде до маєтків, що ховаються на приватній території за шлагбаумом. Менше години і Майбах вже повертається у столицю. У Києві цей елітний «Мерседес» привозить пасажира до одного з бізнес-центрів. Аналогічна картина повторюється систематично. Але знаєте, у чому парадокс? Пасажир цієї люксової автівки за двісті тисяч доларів, який щодня виїжджає з велетенського маєтку у Козині і постійно відвідує столичний бізнес-центр, аж ніяк не бізнесмен, принаймні формально. Пасажир Майбаху – політик і законотворець. Якщо ви слідкуєте за нашими ефірами, то маєте усі шанси здогадатися, про кого йдеться. Так-так, це такий натяк, що вже час підписатися на наш YouTube, щоб нічого не пропускати. От прямо зараз тисніть на кнопочку під відео. Але годі тримати інтригу. Я Марія Землянська, це Bihus Info, а на Майбаху катає народний депутат Дмитро Ісаєнко. Народний депутат, обраний від О П З Ж, увесь офіційний трудовий стаж якого – це робота на державу. Народний депутат, який декларував мільйони від будівельного бізнесу, але роками приховував від декларування будівельну імперію. Ну і ще раз, народний депутат з будинком у Козині і люксовим «Мерседесом». Віднедавна Ісаєнко підозрюваний НАБУ та САП. І підозрюють його саме у діях в інтересах того бізнесу, який Ісаєнко роками приховував.
Не маю жодного відношення.
Тож ми узагальнили дані про цей таємний бізнес законодавця від забороненої О П З Ж і розпитали нардепа про ці активи.
десятого березня детективи і прокурори повідомили про підозру чинному народному депутату України та двом високопосадовцям.
За даними слідства, на початку дві тисячі двадцятого Ісаєнко захотів забудувати ділянку Держбудкомбінату. Це державне підприємство, підпорядковане управлінню справами апарату Верховної Ради. Йдеться про вісім гектарів на лівому березі Києва. Ось тут, в семистах метрах від Дніпра. Зараз тут завод. Точніше, те, що від нього залишилося, бо на працююче підприємство це зовсім не схоже. За проектом замість цієї промзони мав би вирости житловий комплекс «Ньютон». Це одразу кілька висоток у двадцять чотири поверхи на понад три з половиною тисячі квартир. Щоб допомогти Ісаєнку, екс-директор Д П без погодження парламенту провів аукціон.
На цій ділянці, згідно із стратегічним планом розвитку столиці, мав би бути парк та зона відпочинку. Натомість народний депутат хотів збудувати там житловий комплекс, отримавши земельну ділянку за ціною майже вдвічі меншою за її дійсну вартість.
Інвестиційний договір підписали на триста мільйонів, хоча реальна вартість землі за оцінкою слідства п'ятсот двадцять п'ять мільйонів. Забігаючи наперед, одразу скажу, Ж К навіть не почали будувати, бо у серпні двадцять першого Вищий антикорупційний суд арештував ділянку. Паралельно детективи проводили негласні слідчо-розшукові дії і разом з повідомленням про підозри розкрили частину розмов Ісаєнка.
Я ні про що не домовлявся.
Ага, зовсім зовсім ні про що. Ні з керівництвом Д П,
Мало того, я за год одноразово готовый заплатить. Вы со своей прибылью в четыреста тысяч тормозите все мои процессы и не даете мне развивать эту площадку. А мне надо, чтобы вы мне ее освободили.
Я ні про що не домовлявся.
ага, ні з прокуратурою.
Мало того, мы еще договорились с прокуратурой городской. Сейчас после решения судов мы возбудим уголовное дело. Мы всех опросим. Заказчика в вашем лице, подрядчика, ну там напишем показания все, которые положено. За два месяца всячески изучим это дело, закроем эту карную справу за отсутствием склада злочина в связи с тем, что все сделано абсолютно законно. И будем сидеть с всеми документами, которые не дадут возможности потом кому-то прийти на голову. Я еще попрошу, может быть, еще и поизымаем какие-то оригиналы, чтобы они там где-нибудь в прокуратуре потерялись.
Я ні про що не домовлявся.
Так-так, про експертизи теж ні слова не було.
Мы параллельно заказали такую же оценку в КНИСЭ. Теперь Бокариус тормознулся и ждет, пока придет оценка КНИСЭ. А КНИСЭшники сегодня приезжают к вам. Все осматривают, делают экспертизу. Она автоматически перекачивает в город Харьков к Бокариусу. Ну и там догадайтесь трех раз, какие результаты получат товарищи набушники.
О, да, КНІЦЕ славиться своїми незалежними експертизами. Більше про їхню роботу і, власне, самого очільника науково-дослідного інституту Олександра Рувіна раджу подивитися в сюжеті моєї колеги Лесі Іванової. Посилання на екрані. Коротше, повну версію розмов, де Ісаєнко ні про що не домовляється по цій справі, ви можете послухати на відео від НАБУ, але нашу увагу привернуло дещо інше.
Мне надо, чтобы вы мне ее освободили. То есть я действую все для того, чтобы защитить Будущий бизнес.
І головне – висновок слідчих щодо переможця аукціону на забудову восьми гектарів.
Перемогла підконтрольна нардепу організатору схеми компанія.
Яка компанія? Ісаєнка? Не може такого бути. Ви про що? Ісаєнко ж не бізнесмен, а політик, народний депутат, який і до депутатства офіційно працював на державу. До дві тисячі сьомого в Міноборони на керівних посадах в департаменті, що опікувався будівництвом і відчуженням фондів. Після і до дві тисячі п'ятнадцятого Мінрегіонбуді на посаді зама. Звільнили його з міністерства тільки після скандалу з фейковою довідкою учасника АТО, яка дозволяла Ісаєнку уникнути люстрації. А зовсім не через те, що він, працюючи в міністерствах, таємно організував власний будівельний бізнес. Було так, десяток приватних будівельних фірм стабільно отримували державні підряди. Формально ті фірми були записані на підлеглих Ісаєнка, але вже тоді багато факторів вказувало на те, що насправді контролював ці компанії сам Ісаєнко. І от одна з цих фірм засвітилася у кейсі антикорупційних органів з прив'язкою до Ісаєнка. Ніка ЛТД – компанія, яка, власне, і виграла інвестиційний конкурс, про який йдеться в кейсі НАБУ та САП. Вам нещодавно вручили підозру НАБУ і САП. Скажіть, будь ласка, Ніка ЛТД – це ваша компанія?
Ні.
А чому тоді ви домовлялися для її проекту про землю?
Я ні про що не домовлявся.
А як же, там же є телефонні розмови. Ну, раз Ісаєнко мовчить, а частину розмов ви вже чули, тож я сама розкажу про некомпанію нардепа. Ніка ЛТД створена більше тридцяти років тому. Там навіть встигла офіційно засвітитися серед співвласників дружина Ісаєнка Наталя. Засвітилася на кілька років. Із цим епізодом пов'язаний цікавий факт. Коли Наталя Ісаєнко увійшла в Ніку ЛТД, та якраз зводила багатоповерхівку у Вишгороді, яку завершити через фінансову кризу дві тисячі восьмого не змогла. Але... Але роботи продовжили за кілька років, вже у дві тисячі одинадцятому – дві тисячі дванадцятому. Тоді дружина Ісаєнка з фірми офіційно вийшла, але з'явилася держпрограма «Доступне житло», якою керував Ісаєнко. Нині компанією керує Анатолій Савчук. Він же колишній очільник Центрального спеціалізованого будівельного управління Міноборони. До нього на цій же посаді сидів сам Ісаєнко. Коротше, Ніка ЛТД – це частина неофіційної будівельної імперії не бізнесмена Ісаєнка. Імперії з десятками об'єктів по Києву, області і в інших регіонах України.
З будинками як економ-класу, так і з елітними житловими комплексами. Із свіженького амбітний Київпроект City Space. Це так звана реновація знакової для столиці будівлі Київпроекту. Реновація – це на їхньому рекламному банері так написано. По суті ж, це будівництво нових житлового і бізнес-центру впритул до Хрещатику. На сайті з продажу нерухомості сказано, що однушка тут буде коштувати від восьми з половиною мільйонів. Після судових розбірок минулого року символічно в День Незалежності забудовники почали зносити частину будівлі. Серед ініціаторів цього проекту Perfect Group. Так от цей девелопер і є тим брендом, який розкриває всю потужну імперію Ісаєнка. Perfect Group – це кілька десятків компаній, принаймні так написано у них на сайті. Формально компанії нічого не пов'язує, адже фірми з орбіти Perfect Group записані на різних людей. Втім, якщо придивитися, то зв'язок знайти все ж таки можна. Наприклад, частина компаній має одну й ту саму адресу прописки. Ось тут, на околиці Києва. Тут же зараз прописана і та сама Ніка ел те де з кейсу НАБУ і САП.
Який стосунок ви маєте до Perfect Group і компаній, які туди входять?
Не маю жодного відношення.
Це шматок з відеотрансляції парламентського комітету з питань організації державної влади. Ісаєнко їде в авто, стоїть, за щось голосує, блукає будинком. Так-так, саме так минулого року і проходила більшість засідань парламентського комітету. По-домашньому, в онлайні. Хтось включався у трансляцію з машини, от прям не відриваючись від керма. А Віктор Балога взагалі вирішив не сходити з бігової доріжки і все засідання паралельно займався спортом. Але стоп, Балога тут ні до чого. Давайте до Ісаєнка. Ось сюди. Е, нічого не нагадує?
Який стосунок ви маєте до Perfect Group і компаній, які туди входять?
Не маю жодного відношення.
Ні, серйозно, Ісаєнко настільки розслабився, що прямо на засіданні парламентського комітету з'являється у мерчі величезної будівельної групи, до якої нібито немає стосунку. До речі, у нас в bihus info теж є свій мерч. Тож, якщо ви хочете, щоб при зустрічі з вами корупціонерам ставало лячно, придбати мерч і підтримати нашу редакцію можна за лінком під відео.
Група компаній Perfect Group здійснює залучення коштів інвесторів будівництва із використанням розрахункових рахунків А Т «Закритий недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Княгиня Ярославна».
Це цитата з ухвали Печерського суду по справі щодо ухилення від сплати податків. Йдеться про гроші за квартири ось у цьому комплексі на Харківському. Це Ж К «Лебединий». Якщо із цитати ви мало що зрозуміли, то зараз спробую пояснити людською мовою. Перфект – це девелопер, такий собі ідейний натхненник, креативник і менеджер в одному флаконі. Так, креатив – це добре, але для будівництва потрібні гроші. Так от, одна із задач девелопера – ці гроші залучити. Залучають зазвичай через один або одразу декілька інвестиційних фондів, які можуть вкладатися як власними коштами, так і грошима майбутніх власників квартир. Так от, у судовій ухвалі йдеться про те, що слідчі встановили цілу низку компаній, які входять до Perfect Group. Поруч з ними і венчурний фонд «Княгиня Ярославна».
Імовірно, частина грошових коштів з вказаного фонду, які не витратили на будівництво, під виглядом безповоротної фінансової допомоги переводяться з вказаного фонду на рахунки підприємств з ознаками фіктивності та в подальшому переводяться у готівку для посадових осіб Perfect Group без сплати податків у державний бюджет.
Цей венчурний інвестиційний фонд – єдине, що офіційно засвітилося в усіх доступних деклараціях нардепа Ісаєнка. В документах він вказує себе бенефіціаром фонду і щороку декларує від нього дивіденди. Це мільйони гривень. Навіть не так, це десятки мільйонів гривень кожного року. Тільки за дві тисячі дев'ятнадцятий – дві тисячі двадцять перший Ісаєнко задекларував понад двісті мільйонів гривень від княгині Ярославни. Ну так все, поотримував і перестав, адже дві тисячі двадцять другий аж ніяк не сприяв заробіткам на будівництві, можете подумати ви. Так, не сприяв практично нікому, окрім Ісаєнка, фонд якого заробив на державі навіть у найскладнішому для країни році. Ми вже розповідали, що через півроку від початку повномасштабного наступу Росії на Україну Ісаєнко не просто залишився з мандатом, але й заробив на державному бюджеті. В липні-вересні Національна гвардія заплатила його княгині Ярославні за квартири для військовослужбовців. За двадцять шість квартир у будинках Perfect Group на фонд Ісаєнка перерахували більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів. Сюжет ми випустили в кінці вересня минулого року. До речі, якщо пропустили, то посилання на екрані. І що ви думаєте було після нього? Держава раптом зрозуміла, що купувала в розпал війни у обраного від найбільш проросійської політсили депутата і згорнула процес? Ні. До кінця року Нацгвардія закинула Ісаєнку ще майже двадцять три з половиною мільйони гривень за квартири.
Саме так з державного бюджету гроші пішли до рук колишнього ОПЗЖиста, фірми якого фігурують у кримінальних провадженнях, зокрема і через підозри в ухиленні від сплати податків. І да, заплатили якраз у той час, коли НАБУ і САП вже пильно стежили за Ісаєнком. До речі, поки ми готували вже цей сюжет, ще тридцять дев'ять мільйонів на венчурний інвестиційний фонд Ісаєнка вже цього року закинуло комунальне підприємство «Фінансова компанія «Житло Інвест», що підпорядковується Київській міській раді.
Ви декларуєте фонд княгиня Ярославна, яка збирає гроші за ці проекти.
Так. Це є.
То ви не маєте стосунку до Perfect Group, і ті люди, які там працюють, це не ваші знайомі?
Знайомий, да. Але відношення до цього немає.
А що
Так, забула розказати ще одну цікаву деталь, що стосується все того ж логотипу з короною на грудях Ісаєнка і, і ще на десятках різних Ж К. Так ось, власник торгової марки цього бренду – компанія «Спецбудінвест сімнадцять». Ця ж компанія історично пов'язана з неофіційною будівельною кар'єрою Ісаєнка. Друзі, щиро дякуємо кожному, хто підтримує нашу команду донатами на Патреоні або ж через функцію спонсорства. До речі, для патронів ми тепер проводимо ексклюзивні ефіри командою, на яких будемо дуже раді вас бачити. І загалом це дає нам розуміння, що наша робота важлива. Тож, якщо хочете долучитися, всі лінки для цього є під відео. Так, ну а тепер саме час подивитися на спосіб життя людини, яка зовсім, ніяк, абсолютно, цілковито, повністю, взагалі не має ніякого стосунку до цього великого будівельного бізнесу. Якщо вірити реєстру нерухомості, то у самого нардепа ні землі, ні квартири немає. Тільки Майбах, бідося. У дружини теж Мерседес, але скромніший і старіший. А ще на неї оформлено кілька приміщень у будинках від Perfect Group, земельні ділянки та будинки у Козині. Точніше, будиночки, невеличкі, зате в Козині. Це якось тіснувато для небізнесмена, правда? То де ж Ісаєнко живе? У Козині, але у будинку, оформленому на доньку. Показати його зараз ми не зможемо, ну бо приватна територія і шлагбаум. Але вісім років тому цей будинок вже показували наші колеги зі Слідства інфо. Три поверхи, ділянка з виходом до води, на території ще кілька менших будиночків, відкритий басейн. Ісаєнко за цей час міг би з'їхати, подумали ми, але ні.
Ось відео з засідання парламентського комітету вісімнадцятого квітня двадцять другого, де Ісаєнко включається онлайн з дому. А тепер давайте порівнювати. Три поверхи. Є. Світлі стіни і багряний дах. Є. Велике вікно і фігурний дах. Є. Оздоблення ідентичне. А ось іще один з дерев'яних будиночків. Так, це була частина про те, як живе Ісаєнко. А тепер давайте ще трохи про те, як він працює. На початку ми вже показали, що Майбах не бізнесмена Ісаєнка привозить його під один з бізнес-центрів Києва, де нардеп проводить по кілька годин. Маю зауважити, Майбах Ісаєнка катає туди як на роботу. Хоча, як на мене, працювати нардеп мав би в парламенті. Але Ісаєнко приїжджає сюди з дому. Ісаєнко їздить звідси у справах, і справи ці не дуже схожі на парламентські. Ісаєнко навіть встигає між роботою в Верховній Раді заїхати в бізнес-центр на кілька годин. Це бізнес-центр «Парус», яким володіє фірма колеги Ісаєнка по парламенту, також екс-ОПЗЖиста Вадима Столара. У «Парусі» прописані кілька афільованих зі Столаром фірм. Фірми Ісаєнка тут не зареєстровані, а от кабінет, кабінет у Ісаєнка в «Парусі» є. З цього кабінету Ісаєнко теж іноді полюбляє включатися в засідання парламентського комітету. Фотографуватися і фотографувати.
А що ви робите в Парусі постійно?
Немає.
У вас там офіс?
Так.
А в, в який офіс, якої компанії?
Просто офіс можна було зняти в будь-якому іншому місці, взагалі будь-якому, в одному із Ж К, до яких сам Ісаєнко і доклався, наприклад. Але «Парус» – це специфічне місце і максимально зав'язане саме на будівельному бізнесі. Ми навіть грішним ділом подумали, що на фоні ес бе ушно-бізнесових проблем Столар вирішив поділитися своїми частками із Ісаєнком. Але доказів не знайшли. Можливо, серед вас, глядачів, є ті, хто в курсі деталей. Напишіть нам, будь ласка, в Телеграм або на пошту. Будемо дуже чекати. На сьогодні це все. Жодних висновків, бо висновки вже має робити суд, принаймні в історії, яку розслідують НАБУ та САП. Єдине, що додам, це попередження для майбутніх роботодавців Ісаєнка, якщо такі, звісно, знайдуться. Коли Ісаєнко працював в міністерствах, то, схоже, перетворив їх на джерело заробітків для близьких йому фірм. Став депутатом, замахнувся на землю Верховної Ради. Просто запам'ятайте і майте на увазі.